Це таке широке питання, я би сказала. Чому? Тому що якщо ми собі поставимо питання, кого потребує в цих умовах українське суспільство, воно потребує якісних людей. Людей відданих, моральних людей, професіоналів, здатних на самопожертву і на героїзм. От таких людей в будь-якій професії, в будь-якому напрямку сьогодні потребує українське суспільство. І коли ми візьмемо медиків, я можу підписатися під кожним словом, яке я щойно озвучила. Тому ця нагорода, вона особлива, бо стосується цінності людського життя. Я дуже багато працюю на фронті, я часто працюю там, де є медики, я бачу їхню жертовну працю, я бачу відданість, самопожертву, і воно зворушує до сліз. Тому що коли приїжджають наші партнери, наші міжнародні партнери, і дивляться, як працюють наші медики, вони кажуть, так не буває. Таке неможливо. Із підручних матеріалів на полі бою спасти життя людини, коли медицина говорить, що це неможливо, у нас це можливо. З нашими медиками це можливо. Їм не потрібна суперапаратура. В них є інтуїція, в них є відчуття, і в них є сміливість, відвага взяти на себе відповідальність. Я думаю, що вони навіть не складають для себе цей екзамен, брати мені відповідальність, вийде чи не вийде, чи просто брати і робити. Вони беруть і роблять. І це є чудеса, які ми бачимо, які трансформують абсолютно нездатних людей після бою, після важких травм, повертатися до якісного життя. Українці у важкий період для себе, для нації, в якій ми проживаємо, вони вміють дякувати. Подякувати іншій людині з іншої країни – це честь для нас, бо ми такі. І ми це показуємо перед цілим світом. У нас є дуже багато партнерів, медиків, різноманітних інститутів, фондів, які першими і до сьогоднішнього дня, незважаючи ні на яку агітацію, ні на яку дискримінацію всього, що проводиться в Україні, дискредитацію того, що насправді відбувається в Україні, вони послідовні так само разом з нами відчувають для себе якість людського життя і, ми в, і, і цінність людського життя кожної окремо взятої людини. Тому ми вміємо дякувати і покажемо, показуємо світу своє справжнє обличчя. А з другого боку, а з другого боку, а, це також мотивація серед їхнього середовища. Це мотивація бути кращими, бути сміливішими, бути відважнішими. Це потрібно вже для українського народу. Ну, для мене це важливо, і я активно займаюся популяризацією о, нашого ордену Святого Panteleimon, нашої діяльності. Наприклад, дуже маленький приклад, от коли я їжджу тільки по Україні, я завжди на свої концерти запрошую цих людей, які нагороджені, чи стали лауреатами, чи номінантами. Я їх запрошую на сцену, я їх показую як приклад для кожного суспільства, маленького селища, великого районного центру або великого обласного центру. Мені хочеться, щоб ми вміли бачити кращих серед себе і вміли їх поважати. Це так само виховує у нас почуття спільності, єдності і відчуття того, що разом ми можемо все. Я співзасновниця наших українських національних молитовних сніданків, які проходять кожного року в Україні під егідою президента України. І я завжди намагаюся зараз проводити ці молитовні сніданки. Ключовим елементом є медики. Я розповідаю свої ті історії, які я бачила, ті чудеса, які відбуваються, і ті чудеса, які творять наші медики, і ті чудеса, де Бог насправді працює так само. І нам сьогодні потрібно це розуміти. Для чого розуміти? Щоб мати спільну мету, спільного бачення, спільного майбутнього. Їх треба бачити. Для того ми створюємо наші представництва, наші регіональні ради, і регіональні ради їх відслідковують і їх подають. Я взагалі хочу сказати про молоде покоління медиків. Там така велика мотивація, їх не треба ні до чого мотивувати. Вони придумують такі речі, вони роблять такі сміливі кроки, що часом це дивує. Знаєте чому? Тому що це їхнє покоління в основному воює. І вони дуже солідарні одне з одним. Вони розуміють, що їм треба вижити.
в цій війні і будувати молоду країну, бо вона стане, ця країна, на їхні плечі. Тому молоді медики, молоде медичне співтовариство спільно із нашими китами медицини сьогодні, як ніколи, об'єднані, посилюють одне одного, підтримують одне одного, і їх потрібно бачити, це я звертаюся до регіональних рад, і вибирати достойних серед достойних. Вибирати достойних серед достойних завжди було важко в Україні. Що українці не люблять кращого за себе. Але тут якраз інший варіант, де ми навчимося. Бо ми розуміємо, що якщо ми піднімемо того, який достойний, то це є мотивація для інших працювати так само ефективно. Тобто не заздрити, не зазіхати на чиєсь краще місце або позицію, а самими такими ставати. Комплексний, знову ж таки, підхід, він включає багато чого, в тому числі і заслуги, і перелік тих чи інших здобутків на полі бою, там, кількість, ну, може на кількість, а якість е, спасіння бійців, е, жертовність. Але е, я би виділила, тут має бути відвага і відповідальність, і любов до своєї професії.